Добрий день! Я Богдан Животченко. Вас вітає школа україномовних навчалок. Випуск сорок п'ять. І сьогодні я розповім про прокачку спини. Спина, як ви вже зрозуміли, це ті м'язи, які у вас ось по бокам і ззаду знаходяться. Е, тобто сьогодні я буду розповідати, як прокачати спину та широчайші м'язи. Багатьом моїм підписникам, може, вже дуже хочеться, щоб я почав знімати про елементи, але, але як я казав, я обіцяв багатьом людям, що засніму навчалки по прокачці всім м'язам, і можу вас обрадувати. Залишилися лише дві навчалки. Якщо враховувати цю, то три. І я знову почну знімати навчалки про елементи. Ну а зараз приступимо до того, як прокачувати спину. Гаразд. Ну, <clears throat> одразу хочу сказати, що спина у вас буде прокачуватися в будь-якому випадку, коли ви будете триматись вузько, середньо чи широко. Єдиною різницею буде в тому, що коли ви підтягуєтесь широким хватом, то ваша спина прокачується в ширину, в основному прокачуються просто широчайші м'язи. Коли ви беретесь вузько, то ваша спина прокачується в товщину. Тут іще є один нюансик. Дуже часто, коли ви беретесь вузько, то у вас швидше замарюється біцепс, ніж спина. Саме тому краще прокачувати спину все-таки в широкому хваті. Так, зараз я продемонструю найкращі вправи для прокачки спини в ширину. До речі, діапазон для будь-яких вправ е, на масу спини буде від шести до десяти повторів. Тобто це саме та кількість, в якої найбільше маса росте. Гаразд, починаємо. Значить ось, підтягування широким хватом. Знову ж таки, намагайтеся не зовсім падати отак дуже швидко опускатися, а опускатися більш-менш повільно. Підтягуватися як можна швидше. Також дуже гарна вправа – це підтягування за голову. Перевага підтягувань за голову в тому, що коли ви підтягуєте за голову, ви цю вправу виконувати неправильно не можете. Єдине неправильне виконання підтягувань за голову може бути ось таке. Тобто, як розумієте, людина спочатку підтягується не за голову, а до турніка, а потім уже заводить голову до турніка. Багато людей так робить, тому що це просто-напросто легше. Правильний варіант ось такий, коли ви одразу підтягуєтесь за голову.
Треба підтягуватись так. Ну і, звичайно, не робити ніяких ривків, хіба що вже в останніх повторах, в останніх підходах, коли у вас сил не вистачає. Щодо кількості повторів та вправ, ну, бажано прокачувати спину, якщо ви хочете її добряче накачати двічі на тиждень. При цьому робити як мінімум дві-три вправи. Ну і по три-чотири підходи. Але, звичайно, перебарщувати теж не можна, дуже багато їх вставляти. І так, е, само собою вам знадобиться в майбутньому додаткова вага, аби виконувати ці вправи в діапазоні шість-десять повторів. Гаразд. Ще хочу мовити про підтягування в широкому хваті, але не за голову. Коли ви підтягуєтесь широким хватом, то підтягуйтесь ось чисто отак от до турніка. Якщо ви будете підтягуватись ось отак от, то ваша спина буде переважно прокачуватись не в ширину, а саме в товщину. Але якщо ви хочете прокачати знову ж таки ще в товщину, то в принципі можете підтягуватись ось отак от, а не чисто до турніка. Гаразд, наступна вправа. Наступна вправа для прокачки спини – це підтягування нижнім хватом стандартним. Ось отак от. При цьому підтягуватись ви повинні до половини. Ось от отак от. При такому виконанні працюють лише м'язи спини. Також дуже гарною вправою буде таке саме підтягування нижнім, але як можна вище. Тобто тут, звичайно, вам добре не покажу, але якось ось так. Тобто, бачите? Ось. Так, щоб намагатися так, щоб ваші локті зайшли аж за вашу спину. Тоді буде прокачуватися ваша спина саме в ширину. Тобто такі підтягування нижнім і до половини, і до кінця прокачують вашу спину саме в ширину. Наступна вправа – це підтягування в нейтральному хваті, тобто ось в такому. Також ця вправа найліпше підходить для прокачки спини в ширину. Ну, що ще можна додати? Загалом це всі вправи, які прокачують спину на турніку добряче. Інші вправи для прокачки спини вже виконуються зі штангою, тобто там всілякі наклони або тяги. Але так як ми прокачуємось в домашніх та дворових умовах, це єдині вправи, які я вам можу порекомендувати для прокачки спини. Чередуйте їх, виконуйте їх подвічі на тиждень в тому діапазоні, про який я вже казав. А тоді ви швидко, ну як швидко, звичайно, це залежить від вашої генетики, досить швидко прокачаєте свою спину. Головне, у різно... робіть свої тренування різним. Ось що головне. Гаразд, що ще можна мовити? Ну, було б непогано, якби ви, звичайно, прокачували не тільки верхню частину спини та широчайшу, а й середню частину спини та нижню частину спини. Це вам навіть трішки допоможе в підтягуваннях, я можу сказати. Ну, тут вам допоможе або станова тяга. Звичайно, у вас станової тяги немає. Другою гарною вправою буде ось така. Зараз я камеру трішки опустю.
Так, гаразд. Ну, ось така вправа. Ви ногами об щось зачіпляєтесь і <clears throat> так піднімаєте себе. Ой, зараз крісло впаде. Гаразд. Можна навіть не доторкуватися до підлоги. Ну тут ви робіть стільки повторів і підходів, скільки вам хочеться. Чим більше, тим краще. Адже все одно такою вправою ви не прокачаєте сильно спину, але ви можете уміцнити свою спину. Крім того, прокачувати спину ще дуже важливо через те, що е, це запобігає вашій сутулості, сутулості та сколіозу. Само собою спина вирівнюється. Крім того, е, у вашої спини з'являється певний корсет, який зберігає її, тобто допомагає їй при навантаженні, коли ви щось піднімаєте. Значно менші шанси будуть, що у вас замкне спина або заболить. Гаразд. І ще можу продемонструвати декілька вправ. Ось така вправа є. Краще я так вам покажу. От збоку. От, отак от підриваєтесь і тримаєтесь на статику. Можете і не на статику. От. Можна от по одній нозі. Тобто вправ багато. Нижній відділ спини ви сильно не прокачаєте в домашніх умовах. Ну, це все, що можна розповісти про прокачку спини. Адже ізольовано цю, цей груп м'язів прокачати в домашніх умовах можна не такою вже великою кількістю вправ. Всі вправи, які прокачують спину більш-менш ізольовано, я вам показав. З вами був Богдан Животченко. До